Бути першим – це крок за кроком, приймаючи виклик, вдосконалювати себе, долаючи відстань, робити ще крок. Перша гільдія. Будь першим.
Доброго ранку, шановні глядачі телеканалу «Трофей». Раді вас привітати з Хмельницької області, стрілецький комплекс національного рівня «Крила Грому». Друзі, і саме тут сьогодні і завтра відбудуться змагання з великого спорту, чемпіонат України. Друзі, поруч зі мною Віталій Лисий, всі ми його знаємо, провідний фахівець компанії «IBIS». По-перше, завжди дякуємо за те, що приділяють увагу стрілецькому спорту, дають спортсменам ну, стабільність, гарні набої, набої RIO, які ем, от для мене це відчуття задоволення в кожному пострілі. Саме чому вони стабільні. А що для вас от саме великий спортинг, ну, ваше враження і відчуття?
Дякую за запитання. І спочатку хочу дійсно сказати, ця подія, яка відбувається сьогодні на Крила Грому, вона дуже довгоочікувана. І кожен із стрільців, які подобається цей вид спорту, які займаються полюванням, вони насправді цілий рік чекають цього чемпіонату, тому що він дійсно проходить тут, започаткований в колисці великого спортингу і компакт-спортингу на Крилах Грому.
Так. І не дивлячись на наші скрутні часи, сьогодні приймають участь сто сорок три спортсмена. Це е, на сьогодні абсолютний рекорд для федерації цього сезону.
І ще на запитання багатьох спортсменів ми запитуємо, чому, власне, ви сьогодні приїхали на цей великий спортинг? А вони кажуть, тільки від одного слова «великий спортинг» у нас, каже, мурашки по тілі. Тобто це говорить про емоції, позитивні емоції, які, каже, отримують, дають нам е, зарядку на цілий рік, да, натхнення на всі інші справи.
Да, да. Так.
Дорогі друзі, шановні колеги, спортсмени, Українська федерація спортингу щиро вітає вас на відкритті змагань найвищого рівня. Це чемпіонат України з спортингу, друзі.
Друзі, радий всіх вас бачити, як завжди. Поаплодуйте самі собі, я вам теж. Дякую, що змогли приїхати. Я думаю, у нас все пройде файно, класно. Тому гарного влучного пострілу, максимум задоволення і аплодую знову вам.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Ну що ж, друзі, перша лінія у нас вже позаду. Дуже цікаво. Віктор Володимирович Крижановський поруч зі мною. Віктор Володимирович, будете бачити того налаштувальника, ну, Патрік Руссо,
Патрік Руссо. Сігнес з Франції.
Сігнес з Франції, да? Дуже емо- емоційний хлопець, я бачу, що він передав свої емоції нам.
Я теж задоволений, до речі, цією лінією, дуже гарно. Помазюкали, ну.
Але нічого, все дуже чудово. Друзі, скажу так, по-перше, зовсім інша локація. Роки чотири ми стріляли одну те ж саму локацію, коли була ближче, біля стенду майже, а тут ми їхали, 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 доїхали, всі вражені.
Да, в одних місцях плюс-мінус.
А що от нашого маестро все ж таки надихнуло саме на такі налаштування?
Ви розумієте, ми вибирали все-таки кого гукнути з цих дизайнерів польотів. Все-таки чемпіонат України, великий спортинг, це, ну, неймовірне свято. От, велика подія. І, знаю, будучи, у нас була можливість побувати в Чехії на чемпіонаті Європи спортингу, а також і на Кіпрі, вже на чемпіонаті світу спортингу. І нам сподобалося налаштування е, Патріка, не Патріка, там був е, Джиммі Парксом, англієць. Да, але ми все-таки, побувавши і на, чем-, на чемпіонаті світу з компакту, от в Сігнесі, знаючи, що Патрік вміє свої ізюмінки вносити на спортінгу, він сертифікований дизайнер польотів від FITASC, і все-таки ми вирішили його запросити, і тому ходимо разом з вами і кайфуємо.
Угу.
Ну просто неймовірні польоти з ізюмінкою, це обманками. Не знаю, чи патрон поганий, чи то я так <laughs> мазюкаю, чи йому заслуга, знаєте.
Ну, дякуючи пану Віктору, у нас в Полтавщині народився новий гарний термін. Ти бачив, як я мазанув центру?
От, отут десь воно так і виходить. Але все...
Ну і стосовно ще два слова локації, я хотів сказати, да, зараз ми, до речі, заходимо на лінію, де е, неймовірно красиве велике озеро, і там, я так розумію, бачив, і зайчик бігає по воді, там дуже цікаво буде.
Да. Так.
Да.
О.
Тому локації мусили змінювати, прийнято було таке рішення, і теж кайфуємо, ходимо разом.
Друга лінія закінчилась дуже швидко. До речі, ну, дуже потужно просуваємось. Ми почали перший і перше маємо можливість поїхати на обід. Але перед, перед цим Вадим Білоус, майстер спорту України, на ваших очах тільки що зробив двадцять п'ять.
Маємо перевагу. Так.
Вітаю.
Дякую, Мирослав.
Лінія була дуже цікава. Дуже багато...
Дуже цікаво. Нові мішені взагалі.
Е, да, і заяць е, бігучий по воді, і все майже над водою літає. Е, ти тренував, напевно, десь такого плану?
Ні, такого зайця я перший раз в житті взагалі стріляв. Я взагалі не думав, що він може по воді бігати. Але виявляється, може.
Може. Може.
Може. Дуже цікаво. Дуже цікава лінія, дуже цікаві дуплети. На останньому номері міні, мікро-мішень. Взагалі, ну, я перший раз теж в житті таку мішень стріляв. Мі- міні стріляв, мікро не стріляв.
А мікро не стріляли, так.
Дуже цікаво.
Вона відрізняється тим, що вона ще на один сантиметр менше, тобто не шістдесят, а п'ятдесят. Наскільки я зрозумів, але, е, як я бачив, от у нашій групі цю мішень ніхто не змазав. От ця мішень у мене не визвала, ну, яких затруднень не було. Але чогось от у гонки мішені мені сьогодні не давались. Е, треба тренуватися.
Ну, з ними треба більше працювати, більш строго підходити до гонних мішеней, бо чуть в сторону і все, ти промахнувся.
Так. Да, але, друзі, ви бачите, двадцять п'ять, е, дуже потужна. Ну, потужна дуже група, я скажу, що. Чотири майстра спорту, один ка ем ес, ну і я є. Ще на...
Він з ка ем ес з нами підтягнеться сьогодні на результат.
ну. Так, так воно і є, друзі.
На сьогоднішніх змаганнях е, доля так випала, що я стріляю разом з Левицьким Богданом. Е, до цього жодного разу ми з тобою не перетиналися.
Ще один раз були.
Були, да?
Були кілька років назад, ще до війни, напевно. Десь ми були.
Да.
Ми ще погано стріляли.
Да, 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 да. Ну, я так і залишився стріляти, да? Не зовсім гарно. А от Богдан зробив дуже суттєвий крок уперед. Ну, скажімо так, не дивлячись на те, що це домашній стенд, але ж великий спортинг не пристрілюється, всі мішені для всіх однакові. Тобто ти виходиш і ти її бачиш вперше, а може і востаннє, якщо змазав.
Ну і вперше, і востаннє.
І востаннє, так. Да. Е, дуже чудово. Но е, дома і стіни допомагають. І навіть оцей пил прерій, який сьогодні вдосталь у нас його вистачає, він теж допомагає. Але все ж таки такий результат потужний. Це ж не просто так.
Я хочу тобі сказати, що я з дитинства полюю. З п'яти років мене батько брав на полювання.
Так.
І ці всі навики, ці всі відтворення цих польотів, що в повітрі, що по землі, вони, напевно, інтуїтивно вже стріляються. Тобто це не компакт спортінг, знаєш, що треба пристрілювати.
Ну да.
Чим більше ти пристрілюєш, тим частіше ти мажеш. А тут ти інтуїтивно працюєш. От, от весь секрет.
Сьогодні налаштування польотів не самі легенькі.
Середні, середньої складності. Я думаю, що завтра змінять. Подивляться по результатам, чуть-чуть змінять в сторону кружок оцей перенесуть.
Так.
Ну, я думаю, що вони це приймуть рішення вечором.
Так.
Ну і велика їм подяка за цю титанічну працю, що вони зробили для нас. Відтворили ці умови майже такі, як на полювання, тільки з великими затратами людського ресурсу і матеріалу. Молодці, хлопці.
Так, друзі, ну що ж, ми їдемо, відпочиваємо і з новими силами завтра йдемо в бій. І я сподіваюся, що результати будуть у нас трішечки краще. Молодий хлопчина з Хмельниччини Тимур Луцишин. Знаю, що ти займаєшся не тільки стрілецьким видом спорту, а ще деякими. Е, і в мене таке питання. От що тобі спорт дає в житті?
Слухайте, ну спорт е, дуже відкриває багато навичок в житті, і це більш е, стаєш е, впевненіший в собі, розвиваєш е, характер, розвиваєш е, Е, Стресостійкість, тому що, приходивши сюди, ти багато є адреналіна, постійно нерви шалять, тому е, ти з цим борешся і тому воно дуже багато чого допомагає в житті.
Ну, а в зв'язку з тим, що це все ж таки Крила Грома, це дома, є відчуття того, що рідні стіни допомагають?
Ну, якщо чесно, ні. Мені це не, <laughs> ніяк не, не допомагає. Я що вдома, що не вдома, потрібно показувати результат і неважливо, де це.
Ну що ж, друже, а ми готуємось нашій групі зараз уже заходити. Е, я хочу побажати тобі тільки гарного настрою. Е, краєм ока маю можливість придивлятись і за молодими майстрами спорту, як стріляють, і багато чого брати і в собі вже в навички з того, як стріляють молоді хлопці і чого вони досягають. Ну і бачимо, що цей вид спорту, він дуже толерантний. Можна від молодого хлопчинки, там, ну я не кажу про тебе, а юніорчики у нас з тринадцяти років вже можна е- приймати участь у змаганнях і тренуватись. Ну, зрозуміло, що тільки з батьківської зброї. І обмежень вікових немає. Я колись був на чемпіонаті світу, то поруч зі мною стріляв дідусь е- з Америки, йому було дев'яносто. І він себе так гарно відчував, тільки рушниця мало не вискакувала з рук. А так все було дуже і дуже чудово.
Бути першим — це крок за кроком, приймаючи виклик, вдосконалювати себе, долаючи відстань, робити ще крок. Перша гільдія. Будь першим.